Потрібно, щоб йому відкрили двері на потрібній йому остановці. Він нажимає кнопку ось оцю. Ну, зараз воно так включено, але водій дублірує, що сам не відкриє пасажир. Треба тільки продублювати на панелі. В зоні оцієї двері не закриються. Якщо буде пасажир стояти ось в цій зоні, двері не закриються. Датчик, який стоїть, як буде 165 пасажирів, автобус не поїде. Він розчитаний на 164 пасажира.
Тут такой датчик над кожною дверью?
На кожну двері він щитує кількість пасажирів і бачить, коли людина стоїть в проході до дверей, двері теж не закриються і автобус не поїде.
Сьогодні Одеса, як і багато українських міст, отримали в якості гуманітарної допомоги автобуси великої вмістимості для перевезення пасажирів. Але з чим ми столкнулися? З тим, що багато з цих транспортних засобів знаходяться на простої, стоять в гаражах на комунальних підприємствах. І пов'язано це з тим, що Комунальні підприємства не можуть використовувати їх для перевезення пасажирів, а можуть їх використовувати лише у якості засобів для комунальних закладів освіти, для соціальних служб. А насправді ця гуманітарна допомога передавалася саме для перевезення пасажирів. Згідно з сьогоднішнього законодавства, ми не можемо розмитнювати ці транспортні засоби, бо з 2016 року ми не можемо їх розмитнювати, лише категорія повинна бути вище Євро 5. І, звісно, в нас одне залишається, одна лише можливість розмитнювати їх як гуманітарну допомогу. Але згідно чинного законодавства, ми не можемо, згідно закону України про гуманітарну допомогу, ми не можемо їх використовувати для комунального підприємства. Ось ми і доходимо до висновку, що такі маршрутки, як ви бачили сьогодні, які приймали участь в нашому експерименті, можуть їздити, хоча вони й мають категорію Євро 1, як ми сьогодні бачили, чи Євро 2, як ми бачили вчора на експерименті. І рівень забруднення у цих транспортних засобів, як ми бачимо з цих документів, в 1,5 рази гірше, ніж у цих автобусів Євро 4, які нам люб'язно передав Регенсбург, і які 10 єдиниць зараз знаходяться в нашому гаражі. Ми розуміємо, і ми повинні всі розуміти, що ці засоби передані для людей, для того, щоб перевозити мешканців Одеси. Але сьогодні, навіть коли знеструмлене місто, ми не можемо їх використовувати. Ми повинні всі разом відстоювати інтереси громад і звертатися для того, щоб були зроблені зміни до законодавства України. Ці зміни дозволять використовувати більше 300 автобусів сьогодні в містах України для перевезення пасажирів. І хочу ще звернути увагу вашу на те, що подивіться на цю маршрутку і на цей автобус. Де маломобільні групи, де люди інваліди, якість цієї послуги, кількість пасажирів, які ми можемо перевозити. Це зовсім дві інші справи, дві різні справи. Річ у тому, що навіть ось ця маршрутка, яка повністю задимлена, яка має забруднення в 1,5 рази більше, ніж цей автобус, дозволена чинним законодавством України. І це велика проблема. Тобто якісні автобуси ми використовувати не можемо, а ті, які задимлюють наше повітря і впливають на екологію, ми можемо використовувати, і в яких немає можливості людині у візку ніякої потрапити на цей транспортний засіб. Звісно, ми як муніципалітет проводимо перемовини з усіма перевізниками. І кожен в нас зараз майже на кожному маршруті є можливість для людей з інвалідністю потрапити на той чи інший маршрут. І ми проводимо цю роботу системно. Але в нас зараз є така унікальна можливість, коли ми можемо замінити наш автопарк і зробити його комфортним для одеситів. На найбільших маршрутах ми плануємо поставити саме ці автобуси. І дуже важливо, що одразу після прийняття цього рішення на рівні Верховної Ради ми запустимо їх на маршрут.
2 євро 2.
Автобус опустився, ви тільки що бачили.
Я думав, це все автоматично.
Тут продублірувався цей, і в кабіні там на табло є, що людина з обмеженими, ну, на візку, наприклад. О. Тоді вже автобус опущений. Пандус опущений. Якщо людина на інвалідному візку, водій допоміг їй сюди заїхати. Тут є місце в салоні для інвалідної коляски з ремнями безпеки, які пристягуються. Людина заїхала, ми обратно так само цей пандус, ложимо його на місце. І все, тоді заходимо, піднімаємо автобус, закриваємо двері і ми далі вже поїхали. Водійське місце зроблено так, як... Зараз, ну, нам треба для того, щоб продемонструвати, нам треба його завести. От. До себе, від себе, вверх, вниз. Все для удобства водія, ну, щоб ніякої не було дискомфорту для водія, він виставляє для себе панель так, як йому потрібно. Підлаштовує сідушку під себе. Тут стоїть обогріватель, який для салона, як він, ну, для водійського міста, де він гріє, все, ну, табло, на якому дублюються усі кнопки, які знаходяться всередині автобуса і зовні автобуса. Кондиціонери тут є, да, повністю кондиціонери, пічка тут є така вона, як клімат-контроль. Вона сама регулює собі температуру, яку там їй потрібно. Кондиціонери є, працюють, все Ну, на даний час для таких років цей автобус, то це дуже гарна річ, яка і ще вона послужить і послужить.